Доброго дня, шановні глядачі телеканалу "Трофей". Всіх вас ми раді привітати з відкриттям стрілецького сезону 2024. Пане президенте, радий бачити. Вітаю, друже.
Дякую, дякую навзаєм.
Що ж, як ви вже чули, сезон ми розпочали. Друзі, дуже потужно, 106 спортсменів.
Бажаю всім, щоб ви виконали те, за чим ви сюди приїхали, щоб ви змогли зробити ті результати, за якими ви приїхали, щоб ви змогли промазати найсмачнішу тарілку, про яку будете пам'ятати цілий рік.
Шановні спортсмени, дорогі друзі, Українська федерація спортингу урочисто вас вітає з відкриттям нашого стрілецького спортивного сезону 2024.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Пане президенте, ну я так розумію, що в цьому сезоні у нас все ж таки є зміни. Пролунало на урочистому відкритті, що підняли нам нормативи.
Так, нормативи піднялися, і це ще не, скажімо, не предел. Вони будуть ще підніматися. Я тобі відкрию таку невеличку таємницю. Да. Зараз збільшення пішло на декілька мішеньок. І я думаю, що в нас норматив по компакту на майстра спорту зросте на 184.
Ого, на майстра 174.
На майстра 184.
А було 178.
8.
8.
Так. Це не буде так швидко, але над цим йде робота, і міністерство наполягає на тому, щоб ми підіймали нормативи. Поки ми це розбили на якісь етапи, зробили одне підняття там на декілька мішеньок, і я думаю, якийсь час пройде, цей норматив ще зросте. Ну, поки так.
Вітя, ти знаєш, от я на цих змаганнях вирішив не приймати участь, а приймати досвід. І от я стояв за тобою, дивився. Якби я міг малювати картини, то я б, напевно, намалював, як ти стріляєш. Це дійсно, друзі, просто така, знаєте, монументальна постать і дуже-дуже потужна, спокійна і розсудлива стрільба. Кожен рух виверен, кожен постріл чітко в ціль. Вітя, ну це зрозуміло, що ти до цього йшов багато-багато-багато років. Але все ж таки, от я пам'ятаю, років 5 назад ти зовсім по-іншому стріляв.
Так.
Техніка зовсім інша.
Я почав ближче бути постійно біля мішені. Не треба скидуватися там за 30 сантиметрів, там за 40, можливо, там довше вести. Коротка поводка в область мішені і спокійна робота. Спокійна робота якраз і підтягується теж, так звана психологія стрільби, з досвідом і участю на отаких от змаганнях. Тому навчитися бути спокійним, як удав, ти вже переміг змагання.
Ну, а результат ви бачите самі, да, 25 з 25. Пане Дмитро, я дуже з задоволенням дивився за твоєю стрільбою. Це вже стрільба, скажімо так, майстра спорту як мінімум.
Дякую.
Хоча сьогодні нам і сказали, що трішечки додали нам тарілочок до майстрів, до КМСів 4, да.
Будемо намагатися. 4. 4. А це дуже багато.
Да, так воно, знаєш, каже, 4 тарілки, а ти піди зроби, да.
Що там?
Але знаєш, що ти тренуєшся.
Так.
І зараз тренуєшся?
Так. Ну, зима – це окремі тренування, а змагання – це зовсім інше тренування. Бо якщо ми вдома в себе, ну, все своє, все рідне, ну, як.
Ну так, так.
А тут все ж таки тренування над собою чи з собою, якісь емоції, якась жага влучити, попасти, мені цього хочеться. І тут, отут саме тут, воно й буває.
Так. А налаштування польотів сьогодні?
А налаштування польотів, як і вчора, як і сьогодні, воно здається таке, ну що там? Але кожна мішень, вона на виконання і потребує такої концентрації, так треба з нею працювати. Тобто не взяти, взяв, кинув і все. А, да, є два типи мішені, як каже Олег Миколайович, наш друг, він каже, є мішень важка і дуже важка. А яка це дуже важка? Дуже важка — це таке, та що там її стріляти? Оце дуже важка мішень. Так і в мене виходить.
Друзі, зовсім недавно ми Вадима Юрійовича побачили у нас на стенді. Це було 2 роки тому назад, я пам'ятаю.
Три.
Три роки тому назад. Ваш час все ж таки спливає дуже швидко. І вчора Вадим Юрійович виповнив норматив кандидата в майстри спорту. Не норматив, розряд, прошу пробачення. Вадим, ще раз вітаю.
Дякую.
Скажу так, що є на що подивитись і вже є на чому повчитись. 22, 23, 24, 2, нижче 20 не було.
Немає.
Потужно, потужно. Скажу так, що хоча нормативи цього року і підняли, ну з такою стрільбою, я скажу, друже, ми можемо святкувати в цьому році і майстра.
Ну, будемо цілитись, будемо цілитись.
Дай Боже, да. Все ж таки ти тренуєшся. Скажу так, що по собі знаю, якщо не тренуєшся, такого результату, ну, не зможеш це показати.
В мене була можливість перед змаганнями постріляти кілька днів. І так як я у відпустці, я трошки раніше приїхав на стенд сюди, да, і я постріляв один повноцінний день, і перший день я приїхав ввечері, пару серій пройшов.
Сюди.
Я в категорії Є, і з моєю підготовкою перед змаганнями і таким зарядом я сподівався, що за перший день я вийду в категорії Є, це найнижча група на сьогоднішній день, да?
Так.
Я вийду на перше місце, але по результатам в мене тільки третє. Тобто, і там два – це Івано-Франківськ. Тобто це говорить про те, що рідна земля, вона допомагає.
Ну.
А у нас в Києві ти на Стенфорд їздиш, тренуєшся, заїжджаєш?
Заїжджаю, так. Заїжджаю, рідко, але заїжджаю. Там двічі на місяць в мене регулярно виходить.
Тобто кияни, у нас вже є Стенфорд, є 4 стрілецьких площадки, можна їхати, тренуватись. Ігор Савенко, до речі, там майже весь час, да? Тобто може і потренувати, підсказати. Ну і всі наші стрільці з задоволенням початківцям допоможуть. Це так. Твої враження від СВД «ЛЕГІОН»?
СВД «ЛЕГІОН» мені подобається. Тут різні площадки, різні рівні, різна висота, різний фон. У нас взагалі кожен стенд, ну, на тих, що я був в Україні, він має свою унікальність. І от куди б я не приїжджав, в тому числі на СВД «ЛЕГІОН», я відчуваю себе як вдома. Мені комфортно. Комфортно по розміщенню майданчиків, комфортно по забезпеченню, комфортно по паркуванню. Тобто абсолютно те, про що вчора Віконський казав Василь Васильович, воно все є. І відношення людей, і сервіс, і там просто за кавою ти підходиш, тобі комфортно. Класно, що в нас так в Україні є.
Так. Ну, друзі, це дуже чудово. Ну, а Вадиму ми... Що ми тобі побажаємо? Гарного настрою, друже.
Гарного настрою, да.
Ну і дивимося за твоїми результатами.
Дякую.
Другий день розпочався. Василь Васильович, все, як ти казав, погода вчора була різна, ну більш сонячна і тепла. Сьогодні падає дощ, вітер. Ну, це такий вид спорту, скажу так, що спорт вийшов з полювання. Тобто, як і на полюванні у нас немає поганої погоди, так само і у спортсменів. Василь Васильович, велика честь тобі була відкрити цей сезон стрілецький. І скажу так, що не дивлячись на всі оці перипетії, показують дуже гарні результати.
Дякую.
І показують хлопці з Івано-Франківщини потужні результати. Наполегливе тренування, я так розумію.
Все вірно. Все вірно, можна сказати, постійні тренування, а в стабільності наполегливість. І от крок за кроком всі стрільці рухаються і піднімають свої результати з кожними змаганнями, з кожними тренуваннями додають, додають і додають.
Ну, я від себе додам, що Василь Васильович теж поки що стенд не відкрив, не був майстром спорту. А тільки після відкриття стенду він здобув почесне звання майстер спорту. І тут підростає дійсно велика і потужна плеяда спортсменів-стрільців. Я кажу про спортингістів, про кульовиків, напевно, ти сам розповісиш.
Щодо кульової стрільби, в дійсності в нас полукритий 300-метровий тир. От, є 8 галерей.
Все погодний. Все погодний.
От, і починаючи, в чому заключається, ну, полягає комфорт цієї, будемо говорити так, цих галерей, в тому, що він облаштований відеокамерами, і відеокамери дивляться на мішенну обстановку. Так само в нас є територія, на якій стріляють практичну, тактичну стрільбу. От. І все це в комплексі було озвучено, і ми говорили про те, що відбуваються змагання. От. І людина, відвідувач, який до нас приїжджає, він може охопити частково і знайти себе в тому виді стрільби, от, який він для себе краще відчує.
Олег Миколайович, я не знаю, це вже така традиція у нас, да, що я пригадую той сезон, ну десь 75-80% ти займав у нас п'єдестал пошани перше місце. І в цьому році Олег Миколайович знову переможець серед переможців. Всі вже група А ходять і питають, а де такі кепки продають? Каже, без кепки в цьому сезоні не буде вдачі. Да. Олеже, молодець, неперевершена стрільба, як завжди. Тобто, і все ж таки патріот показує результати. Тобто, ну, я так пам'ятаю, в суботу Василь Васильович казав, що в суботу у нас сонечко, в неділю буде дощ, щоб внести корективи. Ну, Олегу Миколайовичу це не заважає зайняти на перше місце.
Не заважає, да.
Ну і бачимо, що вийшло сонце, тобто все гарно, все гаразд.